Ранок з математикою. Прокидається метелик. Потягусі, потягусі, полетів шукати друзів. Чуєм аромат квіток, бджілка нам несе медок. А мурашки, розумашки, ось же несуть гілку важку. Разом з сонечком вмиваємось і за справи приймаємось. Ну що, малята, вітаю вас! Сьогодні ранок з математикою, тому вперед! На нас чекають нові завдання, а щоб їх вирішити, нам потрібні увага, пам'ять, кмітливість та всі наші знання. Перше завдання. Розгляньте цю пірамідку. В якому порядку розташовані кольори, якщо подивитись на неї зверху? Тож обираємо. Якщо подивитись зверху, то кольори розташовуються у слідуючому порядку. Фіолетовий, блакитний, зелений, жовтий, червоний. Ось так буде правильний вибір. Завдання друге. Подивіться уважно на цю фігуру. А зараз на ці три. Вони – це те ж сама фігура, тільки по-різному повернуті. Але серед них є одна фігура зайва, в якій є помилка. Знайдіть її. Якщо ви обрали третю фігуру, то ви зробили правильно. Подивіться уважно, в ній немає цього червоного квадрата. А в першій та другій фігурі він на місці. Завдання третє. Скільки цифр ти знайдеш на цієї картинці?
Шукаємо разом. 0, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9. А яку цифру ми не знайшли? Правильно, 5. Молодці. Завдання четверте. На столі лежать яблука. Ось це червоне яблуко одночасно четверте зліва і шосте справа. А чи зможемо ми порахувати, скільки яблук на столі? Якщо червоне яблуко четверте зліва, то це означає, що зліва від нього 3 яблука. Якщо рахувати справа, то червоне яблуко шосте. Тоді справа від червоного яблука 5 яблук. Складемо яблука, які зліва, а які справа від червоного яблука. Тож 3 плюс 5 дорівнює 8. А зараз до 8 яблук додаємо одне червоне яблуко. Тож 8 плюс 1 дорівнює 9. Відповідь 9 яблук. Завдання п'яте для всієї родини. Погляньте на цю фігуру. Вона складена із лічильних паличок. Поміркуйте, як потрібно перекласти всього 3 палички, щоб вийшли однакові 3 квадрати. Ну що, здогадались? Тож робимо разом. Ви молодці! Шановні батьки, попереду нас чекає літо. Привчайте дитину спостерігати за природою. Сидячи на галявині, можна вивчати математику. Галілео Галілей доказував, що Всесвіт написаний мовою математики. А щоб осягнути мову гармонії, потрібно придивитись до природи. Адже саме вона головний художник, натхненник і математик. А вам, малята, бажаю нових знань, відкриттів, досліджень та чудового мирного літа.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.